На його столі нагороди імені Степана Бандери та братства ОУН-УПА. Голова Чернівецького товариства політв'язнів та репресованих Дмитро Костельний пройшов непрості випробування, щоб нині, не криючись, читати Кобзаря, розмовляти українською та ходити із синьо-жовтим прапором.
Це у мене
Із початком репресій проти українських націоналістів радянська влада звинуватила його у посібництві і разом із матір'ю у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вивезла із Львівської області до Сибіру.
є досі упа. Це мама. Оце робив в шістдесят першому році, бачите, оце. Нас тоді двадцять першого жовтня вивезли на спецпоселення в Сибір. І я від дев'ятнадцяти років до тридцяти вся моя молодь прийшла в Омську. Ми попали якраз в шість вагонів, забрав Омський шинний завод.
Працюючи в Омську, пан Дмитро одружився, там народилась його старша донька. З часом подався на роботу до Красноярська і з дружиною почали планувати переїзд до України. Знайшли по обміну квартиру у Чернівцях, переїхали сюди в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році та влаштувались на гумовому заводі.
За репресії там мізерні теж доплати і це все.
Нині пані Анна несміливо розповідає, як в роки радянської влади читали потайки Кобзаря, а синьо-жовтий прапор приховували до першої червоної рути вісімдесят дев'ятого року.
Ну, оце в нього основний орден, то на нагороди були такі солідні. Схований, схований був. Це я для вас кажу тепер. Схований був і в душі, і, то, і, і, і церква, і Бог. Діти хрещені, дякувати Богу. Є надіялися десь, що, що буде полегшення, що буде, не, не втрачали надії, що буде Україна.
Нинішня агресія Росії пана Дмитра не дивує, а от національне піднесення, навпаки, приємно вражає.
Хто помагав, багато хто і не, не мав надії такої, що із Східної України, що молоде покоління підніметься на боротьбу за волю України, які є.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.